ВКЛОНИСЯ пам'яті, людино, вона сама до тебе йде. Розговорилися криївки, незагоєне, як живе. І ліс, як свідок непрошений, сплітає крила у хрести. Бо ще не вимолена правда, і не повернуть сини. Бо ще яри не розкопали, а вже насипані нові. Могили і дзвони замовчали, та ти, людино, не мовчи.
Бо що змовчиш, новим постане, страшнішим буде у стократ. Історія не дівка файна, її в сукенку не вбереш. Історія то згіркла мама, у кожній зморщиці рілля. Або ти вивчиш її, сину, або присипле і тебе. Гірка добра, гіркі слова, гірка ціна свободи, люди. Найкращий цвіт сьогодні там, найкращий тут загинув в лісі.
Відомо вже про три криївки, які пильнує здавна ліс. Сьогодні ми на тому місці, де діяв Клубовецький кущ. Їх прізвища посеред нас, онуки, правнуки їх носять, а правда встала лиш тепер, така велика, сильна й горда.
Непримиренна боротьба точилася у нашім краї проти червоного ярма і більшовицького терору. Старали нас з землі живих, в катівнях гинули й Сибіру. Злочинний смерч ен ка ве ес пронісся страшно і смертельно.
Та нескоренний наш народ і нескоренна жага волі. Як впав один, вже другий встав за Україну, за свободу. А нині, друзі, чи не так? Той самий ворог і ті ж пута, і нескоренне Зе Се У, Нацгвардія і волонтери.
Свята Покрова, час святий, великий день, велика справа – принести шану до живих, вклонитися полеглим ревно. Тому, криївко, говори, щоб вороги почули грізно, нас не скорити, згинь, ордо, тікай звідсіль, поки не пізно.
ВКЛОНИСЯ пам'яті, людино, облагородь своє життя, бо українцем бути гордо, і це одвічна боротьба. Бо маємо сусіда Юду, убивцю, нелюда, орду, і маємо всі бути сильні, єдині й мужні до кінця.
Так, нині свято, свято правди, і світло б'є аж з висоти. Ісусе, Син, свою жертву складаємо за волю й ми. Тож дай нам сили, віри, криці, любові, Господи, подай, за рідну землю, нашу неньку, боротися допомагай.
Хай ця криївка надихне нас, бо родові джерела б'ють у наших генах нескоренність і будять нас їх мужній дух. Хай стежку наші ноги втопчуть і встелять квіти, молитви, аби творити вічну пам'ять. Героям, Боже, поможи!
Свята Покрово, Мати Божа, тримай в опіці наш народ, бо українцем бути гордо, коли міцний духовний фронт. Ти війська нашого опора у всі віки і всі часи. Живице віри, перемогу, і нині нам допоможи.